Всім привіт! У нас тут Фортуна, воно заглядає. Дашка гризе, калатає, як має бути, по всій кормушці. А калатає, знаєте, вона чим? Була я в район їздила і купила їм вкусняшку. Купила їм сіль. Отаку розову, тільки вона у мене кругла була. Я її на чотири куска розбила. У нього там зерно. О, і сіль. І всім кормушки порозкидала отак, бачите? Така кормушечка на зерно. У них вечеря. Вечеря й дала сіно, зерна, водички. І Дашка он тріпає свою сіль теж. Бачите, дихаємо і пару видно. Ніби не холодно дуже, але пару видно. <laughs> Фортуна в мене сьогодні якась цікава. Їсти не хоче, бігає, щось як заведена. Пустила до козла, не гуляє. А що таке, не можу поняти чого. Може, знов на вулицю хоче. Вчора ми трошки гуляли, у нас було тепліше. Да, Фортунка? Все добре з тобою, доця. Отак, отак, кусай маму, кусай, маму, кусай. Я їм водички дала, попили. Пташка наша. Животик у неї не дуже великий, але вимічко наливає. Що ти там? Соломку їсиш, да? Несла кусочок сіна і гризеш. І ця малявка наша. Не росте ця малявка, якась така маленька, я не знаю. Я кажу, вона ніби як карликова. Зовсім манюсінька ця о дівчинка. Здрасте. О, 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 здрасте. Ти куди? Бачили? <laughs> Бачили цю вредіну? Куди підемо, Фортуна? Куди підемо? М? Підемо на вулицю з тобою. Там сніг іде. Вилізла через верх, а треба буде сказати Дімі, щоб доску прибив туди. У нас, дивіться, яка красота. Сніг іде, дерева покриті як інієм таким. Ну, зараз вам не видно. То був дощ, то тепер сніг. І що, дівку? Ну, вискочила ти, а далі що? <laughs> Що будемо робити? А, Фортуна? Арішка прибігла. Що будемо робити, доць?
<laughs> Така цікава. Красуня моя. Ти моя красуня. Моє сонечко. Якщо відгуляла, то червень місяць будемо чекати поповнення від неї. Бо ж я думала, вона від Шархана, а Шархан ні одної кози не покрив. Луна то не покрита. Може, на другу осінь прийде в охоту. Ну, та малявка, надіюся, що підросте. Добре, що не покрита, бо він на неї теж був скочив. А вона манюнька, така дрібненька. Що? М? Сніг іде, да? Фортуна, йде сніг. Ти не можеш поняти, що ж то таке робиться. <laughs> Що ж то таке робиться? Зима, доця. Да? Було тепленько, каже, я вже знов холодає. Ну що це таке? Мультик заглядає, теж не може поняти, що ж то робиться. Що ж то робиться, каже, да, мультик? <laughs> Лоба щухав собі. Ну, о, чуприна, яка в нього, дві волосини. Чуприна. Ну, до козла вона не хоче. Сама по собі щось вона сьогодні активна. Щось вона хоче і не знаю що. Не можу поняти. А цей курточку мені вже доїдає. Фортуна. Що, доць? Там кавалер. Ти не хочеш до нього. <coughs> Там Дашка. А цей мене тріпає. О. Вискубує всю. От що їй робиться? Все ніби добре, ну якась активна дуже. <laughs> Фортуна. Що то ти, доця, така активна сьогодні? Га? Я в галошах, при параді. Що ти? Хтось іде? Отак. Все, йдемо в клітку. Я до Фортуни.
А ця воно перелазить через клітку. Щось сьогодні хоче баришня, сама не знаю, що вона хоче. То вона на кормушку стала і перепригнула через дирку. Сюди перепригнула.
Ну, треба ще одну цю пере.
Щось вона сьогодні хоче, сама не знаю, що хоче. Труситься щось дуже активно.
Вон до мультика.
Не хоче до мультика.
Ну.
Да, Луна, не хоче вона до мультика. Ми вже, каже, пускали. Отакі у нас, друзі, справи. Все в нас добре. Вас любимо, цілуємо і до зустрічі в нових відео.